Я хочу вам сказати єдине. Ми дуже багато з вами ота банда, оці люди.
Там нашли покупателя.
В 63-му виборчому окрузі відбулися дуже негативні явища. Їх зафіксували наші юристи, спостерігачі, члени дільничних комісій. І ми сьогодні хочемо звернути увагу громадськості на те, що відбувався і адміністративний тиск, особливо це у місті Бердичеві, і фальсифікації. До 2-ї години ночі абсолютно в телефонному режимі з усіх виборчих дільниць пройшла інформація, як відбулися, яка чисельність, як проголосували виборці 63-го виборчого округу з усіх районів. Місто Бердичів чекало до останнього. Вони чекали, щоб подивитися, що відбувається в районах, і тоді розпочалися каруселі, розпочалася фальсифікація. Юристи штабу Павла Жебрівського мають підтвердження, мають свідчення, мають відеозаписи. Ми будемо звертатися до суду з тим, що окружна виборча комісія не звернула увагу на свідчення наших юристів і подає дані до Центральної виборчої комісії, які не перевірені і викликають у нас велику підозру. В ніч виборів на 4 ранку була різниця 806 голосів. Вчора, коли вже були протоколи з мокрими печатками, ми виявили, ну це технічно, тому що в телефонному режимі дані поступали, що в селі Роставиця 294 голоси було віддано іншому кандидату Побережному, а його 17 голосів Павлу Жебрівському. Тобто вже 294 голоси ми знайшли.
ОВК і кричав би, тільняшку рвав би на собі. Будуть їздити, мало крові. Мало... Вам любий це скаже, що це сфальшовано, що це підроблено. Чому сьогодні керує адмінресурс виборами в Бердичівському районі? Причому тут міський голова? Міський голова хай займається своїми обов'язками. А це вибір народу.
Трьох районів.
Пропало 1500 бюлетенів.
Так.
Не сходиться.
І протоколи пропадали.
Хай покажуть, чого вони спорчені, як вони
Чому сьогодні, коли було в селі Роставиця Ружинського району, голоси Жебрівського перекинули на мого, я сама Свободівка, переписане на Побережного Олексія. Я нічого не маю проти Олексія, прекрасний, прекрасна людина. Але разом з тим, ми знаємо, що він непрохідний. Ми знали, то як має йти регіонал, то хай краще йде Павло Іванович з команди нашого президента, нашого всенародного президента.
Від Жебрівської, від Лабунської. Ні одного порушення немає. Чого зараз спустя 2 дня? А я поясню, якби Ревега не пішов, щоб хтось би другий, нічого б не було.
Я не вірю, що бердичівляни
Не Ревега
не вірю. Я не вірю.
На ньому кров людей, на ньому кров людей.
За Майдан.
За то, що я там гибла, за то, що меня бросали шашки дымовые, за то, що меня стреляли, за то, що в мене стріляли, за те, що в мене фотографії.
За те, що я втратила голос. За параліч гортані. Воно зараз його провести туди?
За те, що він привів до влади.
Перерахунку не може бути. Олександр Іванович, я голос зірвав вчора, об'являв. От саме. Олександр Іванович, поясни, пожалуйста.
Підрахунок голосів можливий тільки за рішенням суду, якщо будуть виявлені якісь порушення. Запевняю, що ніяких помилок, які впливали на результати виборів, не зафіксовано.
А якщо визнають, що по двох-трьох дільницях були порушення, ви маєте право, і суд прийме рішення, ви будете перераховувати.
Що значить ми мусимо будемо прораховувати, бо це рішення суду.
Як буде рішення суду, то ми зобов'язані будемо так враховувати.
Але я впевнений, що такого не буде. Жодної різниці в протоколах, які ми прийняли в цифрах, і тих протоколах, які видали для, ну ви розумієте, бо видається членам дільничної виборчої комісії протоколи, видаються протоколи для спостерігачів, для представників кандидатів. Тобто жодної розбіжності в цифрах нема. Ну яке може бути вплив на волевиявлення граждан?
Доброго дня всім!
На жаль, ми ще не можемо приступити до опрацювання протоколу з мокрою печаткою, тому що будуть довезені ще уточнені протоколи, технічні помилки в пункті 3 і 4 по списку виборців, трошки не зрозуміли голови члени комісії на рахунок, яку цифру писати. Тобто жодних виправлень по результатам виборів не буде.